Вітаю! Ви на каналі Автоімпорт. Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai. Це в нас не звичайний Nissan Qashqai, це в нас Nissan Qashqai Plus 2, 2012 рік, 1.6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 252 тисячі кілометрів. В комплекті, як ми бачимо, є в нас ось такі легкосплавні диски на класній зимовій гумі. Зараз машинка стоїть на класній літній гумі 22-го року та на оригінальних легкосплавних нісановських дисках. Тут що ми бачимо? Що в нас стоїть лінзована оптика, є в нас протитуманні фари. Далі по салону. Салон у нас це темний текстиль. Подивіться, в якому стані карти. Це зазвичай болячка в кашкаях. Карти в нас в даному випадку в ідеалі. Повний електропакет, передні, задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Тут ми бачимо, що кермо в нас не перешите. Ось так воно виглядає. Є в нас датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, ручне регулювання керма по висоті та по вильоту. Далі ми бачимо, що є в нас панорамний дах. Він працює, все відкривається та закривається. Бачимо, що є в нас мультимедіа з підтримкою навігації, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка перемикань, центральний замок, підігрів передніх сидінь, такий шкіряний підлокітник. Тут у нас роз'єм AUX та USB. Ззаду ми бачимо, що сидіння в нас в ідеальному стані, потолок також в ідеалі, без плям, без провісань. Якщо не помиляюсь, Nissan Qashqai Plus 2 довше на 21 см. Тут у нас є фаркоп, є камера заднього огляду, ось такий великий багажник. Якщо дістати цей килимок, то можна зробити ще два додаткових сидіння. Ось так це виглядає. Ось такі підголовники, ремні безпеки, можна возити дітей. Тут у нас ще один килимок, якщо не помиляюсь, от якраз на цю відстань це у нас Nissan Qashqai Plus 2 довше, ніж звичайний. Тут у нас ось таке відділення, тут у нас є трикутник та аптечка. Далі ми бачимо, що у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат, крюк, повний комплект. А зараз ми починаємо дивитись наш Nissan Qashqai з товщиноміром. Для цього вмикаємо наш товщиномір. Починаємо, як завжди, з переднього лівого крила.
91, 113, 100, передня ліва двері 112, 111, 104, задня ліва двері 124, 110, 95. Як ми бачимо, поки що все в рідній фарбі. Зараз подивимось на пройоми з водійської сторони. Тут у нас 73, тут у нас 62, 77, 56. Також рідна фарба, заднє ліве крило 95, 113, 122, дах 92, 83, ляда 84, 124, 98. Заднє праве крило 115, 111, 112, задня права двері 115, 107, 104, передня права двері 124, 117, 110. Подивимось на пройоми з пасажирської сторони. 66, 54, 56, 50. Переднє праве крило 113, 126, 103, капот 95 і 99. Що ми бачимо? Ми бачимо, що весь Nissan Qashqai+2 в рідній фарбі, навіть без жодного косметичного підкрасу. А зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Nissan Qashqai+2. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку Nissan. Тут у нас перше, що ми бачимо, це сервісна книга. Ось вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс ми бачимо, це у нас 17.12.2013 року. Пробіг у нас складав 18 тисяч кілометрів. Далі 14 рік пробіг 36 тисяч. Далі 16 рік пробіг у нас 58 тисяч. 17 рік пробіг 83 тисячі.
18 рік, пробіг 163 тисячі, 19 рік, пробіг 128, 20 рік, пробіг 151, 21 рік, пробіг 170 тисяч, 22 рік, пробіг 192, 23 рік, пробіг 209 і 24 рік пробіг у нас складав 232 тисячі. Зараз, нагадаю, у нас пробіг 252 тисячі кілометрів. Далі в нас є ще ось такий документ, це в нас європейський техогляд. Також вказаний VIN-код даного автомобіля, дата проходження 09.01.2024 року. Пробіг у нас складав 223 тисячі кілометрів. Ось так виглядає даний документ. А зараз ми запустимо двигун нашого Nissan Qashqai та подивимося, що у нас під капотом. Нагадаю, що це в нас 1.6 турбодизельний двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, без зайвих звуків. По мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. Акумулятор у нас свіжий, фари у нас оригінальні. 17.04.12 року. Тут 04.04 також 12 року. Крила як з лівої сторони не крутились, не знімалось. Капот не крутився, не знімався, як з лівої сторони, так і з правої. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Nissan Qashqai, Nissan Qashqai незвичайний А+2 на 21 см довше, ніж звичайний. 12 рік, 1.6 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, без жодного навіть косметичного підфарбування. Машинка без пробігу по Україні з двома комплектами гуми. Класна зима на легкосплавних дисках, класне літо 22-го року на оригінальних легкосплавних нісановських дисках. По комплектації це в нас і навігація, і підігріви передніх сидінь, і панорама, і двохзонний клімат та багато-багато чого іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт» завжди вам раді.